Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про пасажирів та їхню безпеку. Пригадаємо назву дорожніх знаків та для чого вони потрібні. Вивчимо правила безпечної поведінки пасажирів на зупинці та у салоні транспорту. Уявити життя без транспорту дуже важко. Це диво нашого часу, яке робить наше життя кращим. Транспорт дозволяє швидко долати великі відстані. Це наш друг та помічник. Дуже гарні помічники для усіх учасників дорожнього руху є дорожні знаки. Вони інформують нас та попереджують. Зупинка громадського транспорту, місце для паркування машин, заклад громадського харчування. Обережно, дорожні роботи, пішохідний перехід, заправка. Обережно, неподалік діти. Обережно, на дорозі можуть бути дикі тварини. Велосипедна доріжка. А чи знаєте ви, як потрібно рухатися тротуаром, якщо поруч є проїжджа частина вулиці? Треба завжди триматися правого боку тротуару та міцно тримати дорослого за руку. Перш ніж переходити дорогу, треба зупинитися та оглянути проїжджу частину. Спочатку подивитися наліво, потім направо, а лише потім переходити дорогу. Чекаючи транспорт на зупинці, не можна виходити на проїжджу частину вулиці. Заходити в транспорт потрібно спокійно, не штовхаючись, почергово, пропускаючи вперед літніх людей, пасажирів з малятами, людей з інвалідністю. Зайшовши до транспорту, треба міцно триматися за поруччя, поступатися місцем літнім людям, пасажирам з малюками та людям з інвалідністю. Поводитися в транспорті потрібно спокійно, не штовхаючись, не бігаючи по салону, не висуваючись з вікон, не спираючись на двері, не відвертати водія сторонніми розмовами.
Малята, якщо ви мене уважно слухали, то напевно запам'ятали, як треба поводитися в громадському транспорті, рухатися тротуаром, адже правила дорожнього руху повинні виконувати не лише водії, а й пішоходи та пасажири. До побачення, до нової зустрічі!